Доброго дня, мої дорогі підписники. Сьогодні вже восьме грудня. На небі сонечко нам світить. Скоро новий рік. Везде Дід Морози нарисовані, їздять на дорогах Дід Морози. Тому чекаємо дві тисячі двадцять шостого года з нетерпінням. Він прийде, чи ми його зустрінемо. А деякі країни чекають п'ятитисячного года. Тому в кожного своя правда, в кожного своє розуміння цього світу. Якщо ви дивитесь на одне і те саме і бачите різне, не потрібно сперечатися друг з другом. Можливо, це різне в ваших очах таке і є. Ми бачимо тільки те, що ми можемо сприйняти. Ми розуміємо тільки те, що ми можемо зрозуміти. Я колись читав, що людина про сказку братів Грім розказує, каже, як людина може написати або розповісти те, що вона в принципі не може сама собі представити, або те, що вона навіть не бачила. Тому, можливо, потрібно над цим задуматися. Не знаю. Я знаю, що кожному своє, всьому свій час і всьому своє місце. Тому гарним людям, гарного настрою, гарний день. До зустрічі!